Вітаю, дорогі земляки! Відеостудія редакції «Обрії Ізюмщини». Я журналіст Микола Калюжний. Традиційно запрошуємо вас провести опитування із циклу «Пульс громади». Сьогоднішній діалог назвали «Не дай себе ошукати». Що мається на увазі? В сучасних, скажімо, умовах, в сучасному такому просторі інформаційному, де дуже багато новітніх технологій, до нас надходить величезна кількість інформації, яку ми повинні просіювати крізь сито. Де правда, де кривда, де верифіковані новинки, а де суцільна брехня. З яких джерел ми отримуємо найбільше цю інформацію? Кому найбільше довіряємо? Давайте запитаємо у наших містян. З яких джерел ви найбільше отримуєте інформацію? Газети, телебачення, радіо, інтернет? З телефона? Що? Які там джерела?
Нема нічого. У мене немає нічого. Я живу в чужій хаті, нічого в мене немає, ні телевізора, нічого.
Так.
Де газети продають, не знаю. На пошті раз брала газетку, вашу газетку, по-моєму, на пошті брала.
Так. А ви довіряєте цьому джерелу інформації?
Не все.
Може, там неправда?
Навірно. Ну, кое-що.
Інформацію.
Інтернет.
Інтернет більше най... найбільше, да?
Ні, ну люди багато інформації доносять. Того, що десь спів інтернет написати, ми вже знаємо, що сьогодні там, допустим, прилетіло туди-то. А все, і Фейсбук є, і Ютуб є, і Телеграм, і усе є.
Телеграм.
І Вайбер.
А ви всім інформації довіряєте? Чи є такі?
Ні, ні, ні.
Не всім? А як ви дізнаєтесь, що там правда чи кривда?
Ну, як вам сказати, я навіть не можу вам на цей вопрос.
Скажіть. Це внутрішньо відчувається?
Е, Внутрішньо, да, так, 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 так.
Тобто за деякими ознаками.
Да, і багато, да, м, е, те, що люди розка- розмови розказують, те ми, і ві- то ми й віримо.
Угу. Газе...
Телевизор.
Телевізор, да?
А так люди, с людьми общаюсь.
Тобто є такий канал О Б С, одна баба сказала, да?
Ну да, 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 как сарафанное радио.
<laughs> Да? Як сарафанне радіо. І ви вважаєте, що ця інформація правдива, перевірена?
Не всегда так вважаю.
Не завжди було. А були такі моменти, коли ви відчули, що це неправда? Давайте м'яко кажучи, неправда.
Конечно. Чтобы правда была, а не то, что они там придумывают. А так верить всем и каждому, что да как, лучше не стоит.
Телебачення.
Телебачення, да, у вас телебачення працює?
Телевізор.
Ви всій інформації довіряєте?
Та, якой довіряю, якой ні.
А внутрішньо відчуваєте, що це правда чи кривда?
Уже не знаю.
Тобто,
Ну та, що кажуть, а тоді дивишся, воно зовсім не те.
Да, в основном интернет.
В основному інтернет
Да, и э, это, ObriiIzyumщины.
і ObriiIzyumщини.
Да.
Кому ви найбільше довіряєте? От яким джерелам?
Обрим.
Обрієм, да?
Да.
Тобто це вже верифікована інформація.
Да, это я знаю, что сто процентов проверено.
Тоді дякую, мама. Дай вам Боже здоров'я.
Ой, та в мене нема нічого, ні телевізора. Ой, правда, по радіо, ну тільки по радіо, тому що більше ніде. Та на базарі десь щось почую.
Интернет, э, телевизор.
Так.
Понятно, на, на это, что сейчас много и фейков разных выставляют, и все. Я это прекрасно понимаю, но тем не менее как. Все, все равно слушаем, информация какая-то нужна.
Я...
Телебачення і дійсно TikTok, що тут говорить, це правда.
Так.
Але намагаюся дивитися і Телеграм, де і ваші є, і міської ради. І, звичайно, дуже рідко, але все ж таки пресу продивляюся. Але це дуже рідко.
Вери... Скажи, верифікуєш оцю, перевіряєш інформацію?
Сто відсотків.
сто відсотків, так. Да.
Сто відсотків дуже люблю верифікувати, тому що, на жаль, дуже багато зараз інформації і хочеться все ж таки хоч трошечки розуміти, чи це вона правдива є.
Інтернет.
Интернет.
Інтернет, да? Користуйтесь більше цим, да?
Ну да.
А всій інформації ви довіряєте?
Да нет, конечно.
Є там фейки?
Да полно.
А як ви дізнаєтесь, що то фейк чи правда?
<laughs> Да уж, ну чувствую, <laughs> наверное. Ну, ну врут же, врут.
Сьомим відчуттям, так?
«Обрії Ізюмщини» читаю.
Дякую, тримуйте.
Та по радіо я слухаю.
По радіо, да, у вас вдома радіо.
Да. Да.
Інформації всі довіряєте, яку передають?
Та ну хто знає, не- вроді і довіряю, і не, і не вірю.
І в той же час під сумнів бере інформацію з радіо, телебачення, з інтернету в основному.
З інтернету. Да, і Zoom Life я підписаний, і Вітілі передачу. Всі, ну, всі новості, які там є, я всі читаю.
Угу, читайте. А скажіть, будь ласка, ви всій інформації довіряєте?
Ні, не всі. Якщо сайта я не знаю, я взагалі за нього не, не заходжу.
Угу.
Навіть і написано там похоже на Ізюм, ну я туди не заходжу.
Тобто є фейкові такі дуже.
Та багато. Я ось тільки що два заблокував.
В интернете.
Чи ні? В інтернеті, да?
Да.
Там усі ті соціальні мережі ви читаєте.
Да.
Всій інформації довіряєте?
Ну, а что делать? Конечно, доверяю.
А, а, а якщо там неправдива?
Знаешь, если в других источниках буде неправдиво, то, то тоді я буду не буду приймати.
Ну є така можливість у вас перевірити, чи це правда, чи це фейк? Мабуть, нема, да?
Я не дуже. Обманують, нас обманують. І нехай вони далі.
Ясно.
Я не тривожусь по цьому.
По телевізору більш нема нич- Я з села.
По телевізору. А в якому селі?
Забавно.
А як ви дізнаєтесь, що це правдива інформація чи все ж таки фейкова?
Не знаю. Подивився, та й все.
Тобто тут для вас не важливо, головне знати. Внутрішній цензор є у вас?
А хто його знає, вона там правда чи ні.
З яких?
Інтернеті, в Телеграмі.
Так. Вся інформація е, на, як на вас, вона прав, правдива.
Так. Ні, я декілька е, витоків перевіряю, правда чи ні.
Тобто, а в який спосіб у вас іде перевірка, верифікація?
Е, Заходжу в різні групи і перевіряю інформацію, чи співпадає, чи ні, на офіційні е, групи переходжу державні. Тому що часто пишуть одне, а потім дають, е, що це невірно була надана інформація.
Ні, ні з каких.
Зовсім ви не користуєтесь?
У мене, у мене нема такого телефона сенсорного, що в мене.
Ага. А газети ви читаєте?
Ви знаєте, що мені некогда.
Ніколи.
Огороди, кози.
А радіо у вас є?
Ну, да, ото послушаю, що там, там-то.
Тобто ви з радіо берете інформацію?
Да.
В основному.
А правда воно чи ні?
Газеты, жур, э, журналы, э, телевидение, радио.
Скажіть, будь ласка, з цього обсягу ви робите висновок, там правдива чи фейкова інформація?
Ну, вроде бы, я думаю, что правдиво.
Спершу. Правдива в основному, так? Да?
А, мо- может, где-то есть э, какие-то раз, разбежности, кто его знает.
Так.
В інтернеті.
Здебільшого там. А е, телебачення, радіо, газети. Цікавлять вас?
Цікавлять. Ну, газети де щас ото їх купиш.
Газети. Ну, у нас є тільки єдине, це «Обрій Ізюмщини» поки в місті.
По інтернету не всій довіряю.
Тобто є таке, що е, сумні, під сумнів.
Мгм.
Газету покупаю нашу, ізюмську.
Так. Так.
Ну, а і в телебаченні.
Телебачення? А інтернетом користуєшся?
Так. Інтернетом теж користуюся, і тому що в телефоні, і тому що в телевізорі в мене теж підключений інтернет.
Чому я так запитую? Тому що деякі люди беруть інформацію і не знають, це правдива чи фейкова інформація. Ти розрізняєш її?
Е, потрібно свої канали дивитися, українські. Ото буде нормально воно.
Так.
Інтернет.
Інтернет.
Да. Ну і телебачення тоже.
Да, користуйтесь.
Мгм.
Вся інформація вас задовольняє? Я маю на увазі правдивість.
А, а, нет. <chuckles> Не, ну, не везде.
Тобто є така, яка під сумнів дає.
Конечно, да.
І багато такої інформації?
А, та, ну, достаточно.
Достаточно, да?
Скорее всего, то, что, ну, про нашу ситуацию сейчас в стране. Вот вот это.
Ну, я вам бажаю, перевіряйте інформацію. Дякую, дякую.
Спасибо.
В інтернеті, звісно.
В основному, да?
Да.
Соцмережі. А ця інформація, яку ви берете, вся вас задовольняє? Я маю на увазі, ні?
Ні. Ні, абсолютно.
Є, є відчуття брехні.
Брехня на брехні. Та не є, воно є.
Так, так. А як ви верифікуєте, перевіряєте це? Чи це внутрішнє щось?
Та що внутрішнє, що воно друг друга, по-моєму, перекриває і правду Непонятно, чи та правда, чи та. Так же ж виходить?
Ви шукаєте якась ту правду, яка...
Золоту серединку хотілося б, ну її нема.
Угу.
Так що то так.
Телеграм-канал. Всі канали дивлюсь, які є, такі дивлюсь.
А ви всій інформації довіряєте?
Ні, не всім, там брехні багато.
А як ви можете дізнатися, це правда?
Ну, просто так, що то чувство таке у мене.
Внутрішнє відчуття, да?
У мене групи провірені, перевірені, і ми користуємося інтернетом.
Тобто воно зразу відчуває, відчуття є, де правдива, а, а де не.
Ну, і звісно, звісно, звісно.
Дякую. Як ми бачимо, частина респондентів користується засобами масової інформації, а частина бере інформацію з інтернету. Але і там, і там можна натрапити на ІПСО, тобто на псевдоінформацію. Тому нам треба звіряти свою позицію. А де ж правда? У цій ситуації я вибрав, скажімо, такий своєрідний камертон, який дасть нам можливість зрозуміти, що таке правда. У Великого Кобзаря в його поемі «Кавказ» є знамениті слова. Він писав: «Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая». Чому у цій тріаді Тарас Григорович на перше місце поставив саме правду? А тому що де правда, там Бог, а де Бог, там перемога. Тож давайте перевіряти нашу інформацію на те, щоб ми були непереможні. Слава Україні!